У Житомирській дитячій лікарні імені Башека лікарі і медичний персонал протестують проти скорочення та зменшення заробітної плати. У липні дві тисячі двадцять третього року без роботи можуть залишитись понад тридцять медпрацівників. Відповідний наказ про скорочення штатних одиниць дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року підписав директор підприємства Володимир Галайба, розповіла Тетяна Парфенюк.
Наприклад, із трьох-чотирьох працівників залишають одного. Невже один медичний працівник може якісно і фізично надати ці медичні послуги безкоштовні, гарантовані нашою державою?
У лікарні працюють понад чотириста людей. У списку на можливе скорочення найбільше працівників поліклініки. Раїса Левченко каже, що більшість із них – офтальмологи та працівники кабінету лікувальної фізкультури та масажу.
У нас виявляється дуже забагато: п'ять офтальмологів і п'ять медичних сестер, і три наших лікарі, і дві наших медсестри поставлені в чергу на скорочення.
Значить, що, не треба розробок дітям? Не треба реабілітації? Вона безкоштовної притом. Скорочують не тільки мене, скорочують і масажистів, і працівників фізкабінету. П'ять чоловік у цьому відділенні.
Медпрацівники кажуть, надсилали колективні звернення.
Ми зверталися до МОЗ, до ен ес зе у. Нам не дали відповіді. Звернення у нас було до бюро розслідувань, Державне бюро розслідувань.
За словами директора лікарні Володимира Галайби, ситуація пов'язана з оптимізацією видатків і остаточне рішення про скорочення персоналу буде прийняте в липні дві тисячі двадцять третього року.
В травні місяці ми переглянули деякі служби, де є, скажімо так, медичного персоналу достатньо. І ми, був написаний наказ по лікарні від дев'ятого нуль п'ятого двадцять третього року номер сто вісімдесят чотири. Цей наказ вступить в силу через два місяці. За цих два місяці, значить, комісія, кадри, юридичний відділ, ми будемо приймати рішення, хто із медичних працівників недогружений, можливо, повторюю, буде йти скорочення деяких працівників. Але на сьогоднішній день ні один медичний працівник з персоналу не скорочений і не оптимізований. Всі працюють.
В управлінні охорони здоров'я Житомирської міської ради про можливі скорочення не знають, каже Наталія Сокол, виконуюча обов'язки начальника.
Про те, що будуть скорочуватись лікарі, в мене жодної інформації немає.
Наразі йде мова про те, що скорочуються вільні ставки, тобто там, де люди працювали на півтори ставки. Людина залишається і працює на ставку.
Скоротили працівникам лікарні і заробітну плату.
Зарплата була скорочена, ну, практично стосується мене вдвічі. При кількості пацієнтів ідентичній. Практично в усіх в районі того вдвічі.
Директор лікарні Володимир Галайба каже, що причина такої ситуації – зменшення фінансування закладу Національною службою здоров'я.
Станом на сьогоднішній день Національна служба здоров'я зменшила фінансування на дванадцять мільйонів. Тобто по сравненню з прошлим роком. У нас дев'ять пакетів. Із них три пакети вони поставили на заробіток, а не на глобальний бюджет.
Христина Петрик, керівниця прес-служби ен ес зе у, розповіла Суспільному, що служба оплачує дитячій лікарні необхідні кошти за надані медиками послуги. І проблема нестачі грошей полягає в зменшенні кількості пацієнтів.
Саме лікарня, дитяча лікарня імені Башека у Житомирі, вона у дві тисячі двадцять третьому році уклала договір з Національною службою здоров'я на дев'ять пакетів послуг на загальну суму сімдесят вісім і шість мільйонів гривень. Це сума на дві тисячі двадцять третій рік. У минулому році лікарня мала десять пакетів послуг і сума оплат за увесь минулий рік становила дев'яносто два мільйони гривень. Тобто у цьому році ми бачимо мінус п'ятнадцять відсотків. Я хочу наголосити, що кількість пакетів не означає, що сума виплат буде більша чи менша, адже залежить від того, скільки послуг нададуть в межах певного пакету. Треба сказати, що в лікарні зменш-, спостерігається зменшення кількості наданих послуг за такими пакетами, як хірургія, амбулаторна допомога і паліативна допомога. І, власне, кількість пацієнтів впливає на те, яку оплату отримає лікарня.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Дмитро Клименко. Суспільне новини Житомир.